Кременчуцькі новини в ефірі о цій порі вечір добрий. Вже за кілька секунд дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Як зробити енергоаудит своєї оселі? Легкоатлетку Ольгу Ляхову привітали з бронзовою нагородою та про те, що поліцейський слідчий насправді жіноча професія.
Отримуєте захмарні платіжки за опалення, а у квартирі все одно холодно. Тож треба дізнатися, де в помешканні йде втрата тепла. У цьому допоможе енергоаудит. Сьогодні Кременчуцькі новини зробили такий на прикладі типової однокімнатної хрущівки. Під час енергетичного аудиту визначається, де в будинку йдуть втрати тепла. Обстеження починається з зовнішніх стін будинку та фундаменту. Пристрій одразу демонструє, де витрачається тепло. Ці місця показані жовтим кольором.
Смотрите, как сифонит это якобы теплое окно.
Далі фахівець перевіряє під'їздні двері і вікна.
Зовнішня стінка не утеплена. 19-20 градусів. Тобто це п'ятий поверх, тобто це тут можна терпіти.
У самому помешканні аналізує стан вікон, стелі, підлоги, даху.
Нормально і дах. 22, 24.
Енергоаудитор зазначає, послуга є дуже затребуваною. Часто звертаються голови ОСББ, групи мешканців.
Ми з ними разом з усіми ходимо навкруг будинку, лазимо на кришу, лазимо на горіще і виявляємо всі протікання тепла. Ми обстежуємо будинок ззовні і зсередини, виявляємо точки протікання тепла і видаємо рекомендації на предмет того, що зробити, що не робити. Видається в результаті акт обстеження і рекомендації.
Так би мовити, просвітити будинок і виявити тонкі місця допомагає професійний прилад за принципом дії тепловізора. Він фіксує витіки тепла, аналізує температуру поверхонь. Є випадки, коли його застосування значно економило замовникові кошти.
Людина каже, я збираюсь зривати оцей пол, хтось мене вмовив, щоб я зробив пол із глини соломи. В котеджі холодно. Почали ми обстежувати. Виявилось все дуже просто. Пол у нього 24 градуси. В кімнаті 26, пол 24, але він ні копійки не витрачає на опалення цього полу. Виявилось просто неутеплений фундамент і по периметру все це пішло. Коли ми вийшли на вулицю, Ну, фундамент буквально світився. Каже, ну ви мені зберегли дуже багато тисяч гривень.
Фахівець зазначає, власникам житла варто звертати увагу на якість вікон. Саме через них найбільше втрачається тепла. Обстежується все, в тому числі і балкони.
Ось ця стінка 8-9 градусів.
З досвіду відомо, що комплексне обстеження допомагає виявити причину холоднечі у помешканні. І після її усунення в будинку стає комфортно. Та фахівець радить також не утеплюватись бездумно. Все це повинні робити професіонали, адже неправильне або надмірне утеплення може спричинити проблеми.
Якщо цегляний будинок утеплити ззовні, він буде віддавати, ну, як мінімум 4-5 градусів тепла буде повертати сюди. Справа в тому, що не можна утеплювати будинки зсередини. От. Якщо тільки хтось надумав утеплити собі будинок зсередини, у нього будуть проблеми: пліснява, грибок.
Наша інспекція показала, в квартирі проблем немає, але мешканцям варто замислитися про енергозбереження у під'їзді. В Україні вартість послуг енергоаудиту стартує від 200-500 гривень. Суми помірні, але допоможуть заощадити на тепловтратах та створити у себе в помешканні комфортне середовище. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Назаренко Яніна Анатоліївна, начальник слідчого відділення Кременчуцького відділу поліції. Виховувалась у родині мами-педагога і тата-водія. Сама ж з дитинства мріяла стати даїшником.
Тато був водій, і наскільки він поважав роботу ДАІ і міліції, що мені здалося на те время, що це буде для тата гордість, якщо я буду працювати міліціонером. І да, це мрія з дитинства.
Свій робочий день Яніна Анатоліївна розпочинає з оперативних зведень. Черговий доповідає про ситуацію і вже по тому Яніна Назаренко дає доручення своїм підлеглим. Свій перший робочий день тоді ще в патрульно-постовій службі жінка пам'ятає й досі.
Я пам'ятаю, коли ми виїжджали на виклик на бійку, і тоді якось так бійки такі були, от вони якісь групові були, да, і от, мабуть, як жінку мене вразило те, що колеги, які були зі мною, я для них була ще дівчиськом, вже були старші зі мною, і вони мене наскільки прикривали і охороняли, от ми коли виходили, вони завжди мене ставили за свою спину, і мені, мабуть, повезло в тому, що рядом зі мною були дійсно чоловіки, які мене охороняли і оберігали.
Сьогодні серед її колег, вже підлеглих, також здебільшого чоловіки. Слідчі розповідають, працювати з жінкою-керівником нескладно.
Назаренко Яніну Анатоліївну знаю дуже давно, тому що сам свій шлях розпочав в правоохоронних органах з 2009 року. Вона вже тоді теж працювала в тодішньої ще міліції Кременчуцької. Дуже толерантна людина, допомагає як всім слідчим, не тільки нашого підрозділу, а й іншим підрозділам, надає якісь поради в тій або іншій ситуації, в галузях права.
Працювати з даним керівником мені не важко, робота з даним керівником подобається. Завжди від даного керівника присутня підтримка. Дана людина ніколи, якщо вона навіть зайнята в своїх особистих справах або по справах по роботі, ніколи не відкаже, завжди підтримує, підскаже, як правильно зробити, прийняти те чи інше рішення.
Професійна та толерантна жінка у погонах за кермо автомобіля вперше сіла в 10 років до татової шестірки. Жінка дуже цінує родинні стосунки і зізнається, іноді шкодує, що так мало часу вдається приділяти своїм рідним.
Хотілося б більше приділяти їм уваги, більше їх любити, показувати, що я їх люблю. На жаль, дуже рідко бачу з чоловіком, в зв'язку з тим, що він військовий. Син, мама, сім'я, хобі там немає. Ми їдемо в село, ми можемо допомогти мамі. Навіть їй вже не скільки треба там моя допомога, скільки їй хочеться спілкування зі мною. І я це вже розумію, проживучи скільки вже років, ти розумієш, що мамі хочеться спілкування. І ми стараємось більше їздити на село і допомагати їй там, і бути рядом з нею.
Ось така вона жінка у погонах Яніна Назаренко. Замість яскравих суконь та ажурних спідниць на роботі лише поліцейська форма. Вимоглива до себе та до підлеглих. Водночас цікава співрозмовниця з жіночною посмішкою та щирим поглядом. Напередодні 8 березня надсилає вітання усім жінкам.
Хотілося б побажати своїм жінкам, колегам, перш за все, не втрачати жіночності. Тому що завдяки цій жіночності ми бережемо свої сім'ї, ми виховуємо своїх дітей у правильному руслі. Також би хотілося привітати свою маму з 8 березня, побажати перш за все здоров'я, пояснити їй, що я завжди з нею, що б там не було, навіть коли я не вспіваю телефонувати, я завжди пам'ятаю, що вона в мене є. І просто хочеться сказати, що я її дуже-дуже люблю.
Ну і, звичайно ж, колеги-чоловіки просто не змогли втриматись від привітань на адресу жінок.
Хочу привітати всіх жінок з весняним святом, 8 березня, побажати їм щастя, здоров'я, кохання, якогось матеріального блага, щоб всі їхні мрії збувалися завжди, щоб їхні чоловіки <laughs> дарували не тільки на 8 березня, а й кожного дня квіти, не забували про них. І всього-всього самого найкращого хочу їм побажати.
Всім жінкам побажати міцного здоров'я, щоб вони завжди були у нас красиві, щоб діти їхні завжди були здорові, це саме головне. Також хотів побажати їм щастя, щоб вони завжди були усміхнені.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
3 березня кременчуцька легкоатлетка Ольга Ляхова здобула бронзу чемпіонату Європи з легкої атлетики, який проходив у Глазго в Шотландії. На дистанції 800 метрів наша землячка фінішувала третьою, поступившись долею секунди золотій та срібній призеркам. З бігунів єдина Ольга завоювала медаль в скарбничку збірної України на чемпіонаті Європи. Сьогодні з вагомим спортивним досягненням Ольгу Ляхову та її маму, тренера Тетяну Ляхову привітав міський голова Віталій Малецький.
Вітаємо, дякуємо за гарну перемогу, за все, що робить для нашого міста.
Під час дружнього спілкування керівник міста поцікавився у спортсменки враженнями від участі в змаганнях. Крім того, Оля розповіла, кому присвятила свою перемогу.
Я присвячую цю нагороду моєму тренеру Смородському Івану Юхимовичу, який пішов з життя цього року. Я буду старатися і надалі працювати і думаю, що мої наступні нагороди теж будуть присвячені йому.
Варто відзначити, що міська влада цілеспрямовано працює над створенням умов для занять спортом та реалізує програми стимулювання успішних спортсменів. Зокрема, міським бюджетом на цей рік передбачені 100 тисяч гривень для підготовки та участі спортсменки у міжнародних змаганнях.
Бажаємо успіхів в подальшому, тому що ми дуже сподіваємось на гарний виступ на Олімпіаді, на те, що ти відберешся в Олімпійську збірну України, будеш захищати честь нашої держави і міста Кременчука вже на Олімпіаді в Японії. Обов'язково будемо виходити до депутатського корпусу з пропозиціями щодо фінансування на наступний рік, саме рік олімпійський. Ну і в цьому році будемо також виконувати всі ті позиції, які взяті містом щодо фінансування зборів, і по можливості збільшимо цю суму.
До того ж, Ольга Ляхова є стипендіаткою Кременчуцької міської ради. Цьогоріч отримуватиме щорічну стипендію в розмірі 6 тисяч гривень. А у 2017 році легкоатлетці виділили 200 тисяч гривень з міського бюджету для придбання квартири за програмою молодіжного житлового будівництва.
Хорошо, что город поддерживает спортсменов, ну, как бы и на высоком уровне, и даже молодых спортсменов, которые только начинают, ну, вот как бы разные уровни стипендий, это вообще, ну, супер.
Віталій Малецький подякував Ользі Ляховій за те, що власним прикладом легкоатлетка популяризує серед молоді значення спорту та демонструє, яких значних результатів можна досягти завдяки щоденній роботі над собою.
Це дійсно гарний приклад такого молодого, соціально орієнтованого спортсмена, спортсменки, яка показує високі досягнення і водночас може там тренувати дітей і запалювати своїм прикладом їх на спортивні звершення.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Молодь Кременчука має чудову можливість влітку заробити власні кошти, працюючи в архівах, граючи з дітьми, прибираючи територію міських парків. Вже з 11 березня у Центрі надання адміністративних послуг прийматимуть документи для реєстрації в банку даних від кременчуцьких школярів та студентів, які хочуть підзаробити влітку або у вільний від навчання час. Працюючи повний робочий місяць на громадських оплачуваних роботах, молодь отримуватиме кошти у розмірі мінімальної заробітної плати.
У міському бюджеті на 2019 рік виділено 1 553 919 гривень на заробітну плату для працівників, для громадських робіт, учасників громадських робіт. Охоплено планується 279 осіб.
Перевагу надаватимуть тим, хто потребує особливої соціальної уваги та підтримки – дітям-сиротам або дітям, позбавлених батьківського піклування, з багатодітних або малозабезпечених сімей, з інвалідністю, за відсутності медичних протипоказань, з опікунських, прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, з числа потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи, хто виховується в сім'ях учасників бойових дій. Повний перелік та додаткову інформацію можна побачити на офіційному сайті Кременчуцької міської ради.
Громадські оплачувані роботи проходять у місті Кременчуці для дітей віком від 14 до 18 років. І також, якщо дитина навчається у вищому навчальному закладі або в якомусь училищі, це з 18 до 23 років на момент працевлаштування і не досягла вона 23 років за умови навчання на денній формі навчання.
Тимчасове працевлаштування молоді організовується у комунальних організаціях та установах міста.
Для дітей це не лише можливість заробити додаткові кошти під час літніх канікул, а також це й гарний досвід навчитися чомусь новому і провести свій літній час з користю.
Тож перша заробітна плата – це серйозний крок у доросле життя, відповідальність та усвідомлення цінності зароблених грошей. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Масляна 2019 вражатиме містян не лише смачними млинцями, українськими стравами та безкоштовними дегустаціями, а й новими яскравими фотозонами. Минулого року на площі Перемоги паслася солом'яна корівка. Красуня була неабияк популярною серед гостей свята. З нею залюбки фотографувалися і діти, і дорослі. А цієї масляної бурьонка більше не буде самотньою. Їй складе компанію солом'яний бичок. Кавалера виготовляли у Лубнах. Туди і поїхали кременчужани.
Вітаємо всіх вас, вітаємо в Городищі, бо ми приїхали сюди, як і минулого року, приїздили за коровою, сьогодні ми приїхали за бичком. На жаль, сьогодні майстра немає вдома, він презентує своє мистецтво у Києві. Але ми трішечки розповімо вам про цього бичка, який виготовлений золотими руками майстра Павла Івановича Даниленка, виготовлений з натуральних матеріалів, З рогозу, з сіна, солом'яний такий бичок.
Солом'яного бичка кременчужани завантажили в автомобіль і вирушили до Кременчука. Кавалер наразі готується до зустрічі із своєю нареченою та усіма гостями етнодійства.
Тож приходьте святкувати Масляну. На вас чекає, крім бичка, ще дуже багато розваг, активностей. Так що вітаємо вас з Масляною, чекаємо на свята.
А чи сподобається такий солом'яний тандем містянам, дізнаємось під час проведення Масляної, що відбудеться з 8 по 10 березня на площі Перемоги. Хто знає, можливо, наступного року солом'яний шлюбний союз принесе нам ще й поповнення. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У 21 столітті важко уявити сучасну людину без телефону. До того ж, з розвитком технологій з'являється більше гаджетів, без яких людина не вважає своє життя повноцінним. Ноутбуки, смарт-годинники, телефони, планшети – як прожити без цього хоча б один день? Типова людина перевіряє свій смартфон близько 150 разів на день. Більшість часу витрачається даремно. Перевірка соціальних мереж, перегляд новин, ігри. Проте, незважаючи, що росте популярність на девайси, у моду входить відмова від гаджетів хоча б на невеликий проміжок часу. До дня вимкнених гаджетів, які проводять 5 березня, Кременчуцькі новини запитали у молоді Кременчука, змогли б вони прожити один день без використання мобільних пристроїв.
В тих умовах, в яких я прожив все своє дитинство і наразі проживаю, тобто в селі, з нашою 3G мережею, яка по всій Україні, а в мене в селі її немає, мені смартфон аж ніяк не допомагає.
Напевно, що ні, тому що я навчаюся далеко від дому, в іншому місті, і таким способом я підтримую зв'язок зі своїми рідними.
Потрібно знаходити час, потрібно навчатися, потрібно займатися своєю улюбленою справою, мати своє хобі, виходити гуляти з друзями, а не лише зависати в інтернеті.
Кожен день ними користуюсь, мені потрібно для спілкування і для навчання.
Так, це можливо, але комунікативна здатність буде значно меншою. Наприклад, якщо я захочу піти погуляти з друзями, мені потрібно буде об'їхати весь Кременчук, а це значно дорожче, ніж просто зателефонувати їм та зібратися.
Я думаю, що так. Я б, в принципі, змогла прожити, хоча це і трошки складно.
Я б читала більше книжки та більше б гуляла з друзями.
Разом з користю електронні помічники внесли до нашого життя суттєву проблему, а саме залежність. Першими, хто помітив, яку шкоду завдають гаджети, були саме їх розробники. Наприклад, Стів Джобс забороняв своїй родині використовувати електронні пристрої ввечері та на вихідних.
Багато батьків скаржаться, що їх діти дуже багато часу проводять біля комп'ютерів. Дитина втрачає не тільки фізичне здоров'я, а вона ще втрачає і психологічне здоров'я. Погіршується в неї психічний стан. Що я можу порадити, це Режим дня для дитини, це дозування сидіння за комп'ютером.
Вміти відпочивати – тонке мистецтво. Інтернет, смартфони, планшети полегшили багато завдань, проте навантаження менше не стало. Тож іноді треба відмовлятися від використання гаджетів та давати собі відпочити. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду на день завтрашній, за прогнозами синоптиків, слід очікувати весняну сонячну. Нічна температура повітря плюс 2, плюс 3, денна плюс 8, плюс 10. Дякую, що дивитесь. Не пропустіть черговий випуск Кременчуцьких новин рівно за добу на телеканалі Кременчук. Бувайте!